Вітаю вас, шановні телеглядачі. В сьогоднішній програмі говоритимемо про безоплатну вторинну правову допомогу та як її отримати. Соціальну програму уряду України, що гарантує простим людям ефективний захист їхніх прав. Де найближчий центр правової допомоги на Житомирщині, як отримати консультації, подати документи і скласти письмове звернення. Гостем студії є Валентин Валентинович Залізнюк. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Валентин Валентинович є за посадою заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації. Валентине Валентиновичу, перше запитання просте і звичайне: хто має право на таку безоплатну допомогу?
Відповідно до закону України про безоплатну правову допомогу є певна категорія осіб, які мають отримати право таку допомогу. Це є діти-сироти, це є пенсіонери, це є інваліди, це є ветерани війни, це є учасники антитерористичної операції, а також особи, які є реабілітованими. Тобто, якщо взяти так в загальному, тобто ті верстви населення, які найменш захищені в суспільстві.
В Житомирі де є ці центри, куди можна звернутися і, можливо, навіть отримати консультацію, чи може ця людина отримати таку допомогу?
Звичайно, у нас взагалі з 1 липня 2015 року по Україні створено 100 таких центрів. І 4 з таких центрів створені в нашій Житомирській області.
Ви можете назвати міста?
Так, звичайно. Це місто Житомир, це місто Коростень, місто Новоград-Волинський та місто Бердичів. Також хотів би сказати, що кожен центр має певну свою юрисдикцію, тобто поле, на яке поширюються їхні права. І також кожен громадянин, навіть якщо він має або навіть і не має права на отримання цієї безоплатної допомоги, може піти в цей центр і отримати певну свою консультацію, або ж просто запитати, чи має право він її отримати.
Ну, скажімо, от в Житомирі, так? Але людина хоче звернутися з Червоноармійська або з Коростишева. Вона має якось територіально попадати от Ємільчино до Новограда-Волинського, чи може і напряму в Житомир звернутися?
Ні. В нас є, скажімо так, певна така територіальність, яку я хочу озвучити громадянам, що вони про це знали. Ось, наприклад, юрисдикція Житомирського нашого центру поширюється на Брусилівський, Житомирський, Коростишівський, Радомишльський та Черняхівський райони. Коростенський центр на Володар-Волинський, Лугинський, Малинський, Народицький, Коростенський та Овруцький райони. Новоград-Волинський центр поширюється його юрисдикція на Баранівський, Ємільчинський, Новоград-Волинський, Олевський та Червоноармійський райони. І Бердичівський центр, його юрисдикція поширюється на Андрушівський, Ружинський, Романівський та Чуднівський райони.
За яким принципом, якщо людина не має інтернету, знайти цей центр, де він розміщений, на що орієнтуватись? Це колишнє управління юстиції, чи це якісь приміщення при райдержадміністраціях?
Ви знаєте, коли створювалися дані центри, Міністерство юстиції України вибрало єдину таку політику, що це будуть створені, тобто нові центри, і вони не прив'язані ні до адміністрації, ні до юстиції. Тобто ми просто Міністерство юстиції брало в оренду певне приміщення, яке зараз є, і створювало певні центри. Можливо, давайте назву адреси, так, де знаходяться центри.
Так, якщо можна, або хоча б телефони.
Так, значить, Житомирський центр знаходиться на вулиці Гагаріна, 47. Телефон там мобільний, тобто там стаціонарних немає. Запишіть, будь ласка, це 097 414 73 93. Коростенський центр знаходиться в місті Коростені, вулиці Сосновського, 28Г. Телефон стаціонарний. Код 242 по області 509 45. <clears throat> Новоград-Волинський центр знаходиться в місті Новоград-Волинському по вулиці Леваневського, 22. На жаль, поки там телефону немає, але ось ближчим часом він там появиться. <clears throat> І Бердичівський центр знаходиться в місті Бердичів по вулиці Житомирській, 43 і має телефон стаціонарний 243 код 4 14 42. Будь ласка, звертайтеся.
Валентине Валентиновичу, а ось які ну, послуги можна отримати в вашому центрі? З чим до вас можна звернутися?
Так, громадяни можуть звернутися за допомогою, яку вони можуть отримати, це і наступна. Тобто адвокати, які є в центрах, вони можуть представляти інтереси громадянина, який підпадає під категорію, який може надавати безоплатну правову допомогу в судах. І також наші адвокати можуть допомогти написати певний процесуальний там, документ, там, позов, певну заяву, скаргу чи інші види процесуальних норм.
Дякую. Якщо вже людина готова до суду, скажімо, чи може вона в вашому центрі допомоги отримати адвоката, послуги адвоката?
Звичайно, звичайно. Перш за все, вона звертається до нашого центру і пише заяву про те, що вона потребує адвоката для певного виду послуг. Центр в термін 10 днів розглядає цю заяву і виносить, тобто рішення, або надається цей адвокат для певних видів послуг, або надається відмова. Ну, відмова надається як частіше тільки в тому випадку, якщо, знову ж таки, громадянин не підпадає під категорію осіб, яким безоплатно можна надавати цю вторинну безоплатну допомогу.
Ну, знаєте, наші люди не терпілися і багато чому не вірять. Чи буде безоплатна допомога якісною?
Ну, дивіться, багато хто взагалі плутає поняття безоплатної допомоги. Хочу тут уточнити в тому, що вона безоплатна для громадян. Тобто, ось ви як громадянин або інший хтось прийшов для отримання, і вона отримує якісно. Однак для держави вона не є безоплатною. Тобто кожну послугу, кожне написання процесуального документу, кожне Захист прав в суді всіх інстанцій держава оплачує адвокатам, і тому вона оплачує ще дуже, ну, тобто це не дешева послуга. Тому вона тільки для громадян безкоштовна, а для держави вона даже дуже-дуже і коштовна, скажімо так.
Скажімо так, але не хочу сумніватися в високої кваліфікації працівників, але якщо громадянин має підозру, що неправильно розглядається його справа адвокатом, чи може він замінити цього адвоката?
Звичайно, він може написати заяву в той же центр про заміну адвоката, або навіть і написати скаргу в наш Житомирський обласний регіональний центр, який знаходиться за адресою Майдан Соборний 1. Там, тобто, є обласний центр, який курує всі ці чотири центри, які створені в області на місцях.
І тобто людина не може сумніватися, що не плативши гроші, вона не отримає якісної допомоги.
Звичайно, сумніви тут абсолютно безпідставні.
У яких випадках може бути відмовлено, якщо не попадає в перелік, чи ще якісь є випадки?
Є ще випадки, так, якщо не тільки коли підпадає під перелік, якщо, наприклад, вирішення справи не є, тобто, судовою справою, тобто це може бути там якийсь певний, скажімо так, сімейний спір, да, хтось там когось яблуко забрав чи грушу, тобто це не буде розглядатися. Або, наприклад, якщо, на жаль, особа є недієздатною або психічно недієздатною, і в такому випадку її заява не може розглядатися, так як вона не може відповідати за свої дії та їх наслідки. В такому випадку.
Тобто, якщо є опікуни, вони також можуть звертатися.
Так, так.
Це буде стосуватися і дітей, і інвалідів, і дорослого населення.
Да, абсолютно всіх верств, так.
Тобто це не має межі вікової ніякої.
Ні, немає межі. Так.
Хотілося б почути і про кінцевий термін подання інформації до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців про, ну, так би мовити, кінцевого бенефіціарного власника, контролера. Якщо можна, трошки розшифруйте оце бенефіціарного і який кінцевий термін, щоб потім не попасти під санкції штрафів.
Так. Так. Так, бенефіціар це є, тобто контролер тих всяких фінансів, які має юридична особа. Ну, як правило, кінцеві бенефіціари це стосується юридичних осіб приватного права. Тобто кожна юридична особа приватного права, яка була зареєстрована до, тобто 25 листопада 2014 року, повинна внести зміни до Єдиного державного реєстру, подавши інформацію про кінцевого бенефіціара. Тобто це не стосується політичних партій, громадських, благодійних організацій, державних, комунальних установ, тільки тих, хто має при створенні мету отримання прибутку. Тому Головне територіальне управління юстиції запрошує всіх юридичних осіб приватного права до своїх відділів державної реєстрації для внесення таких змін, що в майбутньому, скажімо так, ці юридичні особи не несли певні санкції. Ну, хочу сказати, що санкції є досить високими, тобто великими. Якщо юридична особа приватного права не подасть все-таки свого контролера, тобто кінцевого бенефіціара до 25 вересня 2015 року, на неї будуть накладені штрафи від 300 до 500 <clears throat> Неоподаткований мінімум громадян.
І число 25 вересня уже не переноситься, воно є кінцевим.
Ні. Воно є кінцевим. Законодавець утвердив, що є 25 вересня 2015 року кінцевий і дата більш переноситися не буде.
Ви працюєте в звичному режимі, заяви ви приймаєте в електронному реєстрі, чи це треба особисто прийти?
Це треба особисто прийти до державного реєстратора і подати форму 4, в якій буде зазначено саме цей кінцевий бенефіціар. Або ж надіслати поштою, тільки є деякий нюанс певний, що картка форми 4, підписи власників мають бути звірені нотаріально.
Якщо виникли питання, чи можемо ми зараз сказати якусь гарячу лінію, телефон, за яким можна звернутися і проконсультуватись?
Звичайно. Звичайно. У нас є гаряча лінія в головному територіальному управлінні юстиції, саме відділ державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, які курують державних реєстраторів області за номером 37 48 18.
37 48 18. Я дякую вам за цю коротеньку розмову. У нас буквально хвилинка часу. Що б ви хотіли сказати нашим глядачам?
Хотів писати глядачам тому, що побажати успіху всьому, надії на все прекрасне і в будь-яких питаннях життєвих звертайтесь до головного територіального управління юстиції. Ми завжди прийдемо вам на допомогу, тому що ми є відкритими, ми є публічними, ми є новими та тими, хто буде будувати нову державу Україну. Всього найкращого.
Дякую вам за щирі такі конкретні відповіді. А нам усім бажаю віри і оптимізму. Ніколи не полишати себе і впадати у відчай, що все буде погано і ніхто нам не протягне руку допомоги. І що ми, якщо ми чогось не знаємо, про це нам не підкажуть, як це зробити. Вірмо в себе, в свої сили, борімося за своє життя і побачимось. До нових зустрічей!